На Черкащині продовжують надавати населенню послуги з працевлаштування, професійного навчання, отримання ваучера та мікрогрантів. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директора Черкаського обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Уряд впровадив ряд програм, які допоможуть роботодавцям пришвидшити пошук необхідних фахівців. Перша програма почала працювати з кінця минулого року. Вона передбачає надання компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю.
п'ятдесят шість осіб у нас вже були працевлаштовані за період дії цієї програми. Більше чотирьох мільйонів гривень отримали роботодавці нашої області саме за облаштування робочих місць для осіб першої та другої групи інвалідності. Якщо працевлаштовується особа другої групи інвалідності, то компенсація надається в розмірі до десяти мінімальних заробітних плат, якщо першої групи – до п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат.
Також запрацювали урядові програми, які спрямовані на компенсацію частини заробітної плати або єдиного соціального внеску в разі працевлаштування осіб, які перебувають на обліку в службі зайнятості. Зі слів Марини Сорокіної, є ще одна компенсаційна програма.
В разі працевлаштування за цією програмою саме внутрішньо переміщених осіб і тих, що перебувають на обліку, і тих, що не перебувають на обліку, роботодавці можуть самостійно приймати на роботу таких людей, їм також компенсуються витрати на заробітну плату.
Популярність серед черкащан має програма з надання мікрогрантів малого та мікробізнесу.
І от за період, коли скільки працює програма надання мікрогрантів, більше трьохсот рішень було позитивних прийнято, більше ніж вісімдесят мільйонів гривень отримали, отримав бізнес нашої області, і триста двадцять сім робочих місць вже було створено. Якщо говорити про гранти для учасників бойових дій, то дев'ятнадцять позитивних рішень було прийнято і вісімнадцять мільйонів гривень отримали учасники бойових дій.
Є програми і для професійного навчання. Ваучером може скористатися людина, яка працює, щоб підвищити кваліфікацію або здобути другу освіту. Для цього надається десять прожиткових мінімумів.
Працює з вересня минулого року програма навчання для учасників бойових дій. Це експериментальний проєкт, тому поки що ми не маємо таких великих, скажімо, результатів. двадцять п'ять учасників бойових дій, починаючи з вересня минулого року, вступили на навчання до центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Щоб скористатися окремими послугами, не обов'язково реєструватися в центрі зайнятості. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».